Полісся – регіон, який є найбільш заболоченою територією України. За даними дослідників, лише на території Волинської та Житомирської областей розташовано більше тисячі різних за розмірами боліт. В давні часи ці болота забрали не одне людське життя. Навіть в наш час на поліських болотах кожного року зникають люди. А ось в минулому такі зникнення породжували у людей не лише страх, а й думки про тих, хто на цих болотах міг жити. Сьогодні ми розповімо вам про духа з української міфології, який лякав жителів Полісся сотні років і змушував їх по-справжньому вірити у щось потойбічне. Болотяник – дух господар болота й усього, що на ньому, у ньому чи біля нього живе, росте та перебуває. Чим більше болото, тим сильніший та могутніший болотяник ним керує. Зовнішність болотяника описують по-різному. Одні кажуть, що це нерухома товста істота, яка не має очей і сидить на дні болота купиною. Вона вкрита водоростями, дрібними мушлями й риб'ячою лускою. За іншими описами, це голий сивий дід, заросший сірою шерстю і оплетений водоростями. Обличчя у нього жовте і плескате, мов паляниця та великі вирячені очі. Має дідок довгі руки, котрі нагадують жаб'ячі лапи. У нього поросячий хвіст, густе брудне волосся та довга борода, з якої постійно стікає багно. Особливість болотяника – це звичайна очеретяна палиця, яку він завжди носить із собою. Кажуть, що в ній уся сила та міць болотяного духа. На дозвіллі болотяник розважається тим, що морочить людей. Коли раптом на болоті ви почуєте незрозумілий сміх, зітхання, булькання, ревіння, стони або різноманітні тваринні чи пташині звуки, не вірте своїм вухам. То все підступи болотяника. Він може легко обернутися на пеньок, колоду чи рослину, зачаїться в засідці та чекає. А неподалік, наче на краєчку болота, галявина з розкішними квітами розкинулася. І щойно чоловік чи жінка захоче потрапити до неї, як обов'язково опиниться у пастці. А болотяник цього тільки й чекає, ухопить бідолаху за ноги і топить. Найчастіше його жертвами стають заблукалі п'янички чи подорожні, котрі збилися з дороги. Щойно жертва спокуситься та поведеться на чар болотяника, як починається найцікавіше. Болотяник у подобі звичайної людини доброзичливо та гостинно запрошує до себе в гості. Інколи він навіть ліхтарем гостинно присвічує дорогу і приводить болотяник гостя до свого кам'яного будинку, вводить заморочену жертву прекрасними світлицями, у яких звучить приємна музика, потім пригощає смаколиками, Танцює з ними, навіть обдаровує. А коли ранкове сонце розвіює чар омани, бідний гість урешті приходить до тями, бо сидить він не в царському палаці на троні, як йому здавалося, а на трухлявому пеньку посеред болота. За сивої давнини наші пращури задобрювали болотяника та його дочку болотяницю, щоб менше пустували й до свого болота підпускали. Відбувалося це на Благовіщення чи на зелені свята. Збиралася ватага людей та після заходу сонця йшли на болота з вогнями, полином, татарськими зіллями та квітами. Обходили тричі болото, якщо воно невелике, та приносили жертву – кутю, молоко та крашанки. Усе це супроводжували замовляннями, танцями та іграми. А ще біля болота часто ховали нечистих покійників. Це також вважали ритуальною жертвою. Інколи в болоті топили речі покійників, чиї душі з якихось причин не могли спочити в мирі, та приходили вночі в гості до живих. Вірили, що так можна неупокоєні душі віднадити від світу явного, і що духи лісу та води допоможуть їм знайти спокій. Активні болотяники цілорічно. Гинуть дуже рідко, коли болото осушують або коли воно геть усе замерзає, адже вони чи не єдині духи, що не люблять морозів та бояться зими. Слід згадати і про доньку болотяника. Ця дівка завдає батькові чимало клопоту. Кажуть, що зародилася ця істота із загубленої на болоті живої душі, дівчини чи жінки, потопельниці. Мешкає вона посеред болота в білосніжному квіті латаття, яке завбільшки з відро. Болотяниця ззовні пригарна, довге чорне волосся прикрашене віночком із незабудок та осоки, величезні зелені очі, губи корали, прекрасне голе тіло, красиві плечі, тендітні руки, а в квітці сидить, щоб заховати від людини гусячі ноги з гидкими чорними перетинками. Узимку вона спить, разом із квіткою латаття ховається на дні болота в батьківській оселі. Батько стереже свою доньку, наче найбільшу коштовність, нікого до неї не допускає, навіть інших духів. Тож від самотності зробилася болотяниця геть лихою та підступною. Щойно десь неподалік запримітить чоловіка, як починає гірко ридати та благати про допомогу. І робить це так жалісно й чарівно, що всякому справжньому чоловіку хочеться її втішити. А ще розкішна краса оголеного тіла діє магічно. Та варто ступити хоч крок до неї, як лиходійка накинеться на горе героя та починає душити його в обіймах і тягти в багно. Кажуть, що всі чоловіки, які втопилися на болоті, то жертви болотяниці. Тож під час проведення ритуалу задобрення болотяника в першу чергу просили про те, щоб він ліпше пильнував свою доньку. Ось такі вони українські господарі боліт. На цьому у нас все. Дякуємо за вашу активність та підтримку. І до зустрічі у наступному відео.